Так мы зачем продолжаем, единственной страной, оставшейся в мире, соблюдать правила ведения войны? Мы это делаем для того, чтобы что? Потому что это офицерская честь. Угу. Российская армия ⁇ это не просто э, сборище людей. Это организм, который имеет очень глубокие умеет. военные традиции. Да. Таны уже. Традиції кажете, ось тут можна, звісно, посперечатися. Бо я б сказала, що дуже глибоко дещо інше імеють російські вояки. Але не буду забігати наперед і давайте про все по порядку. Бо як бачите, буде цікаво. Вітаю з вами я, Інна Набок. Тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал, ну і звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Бо я підготувала для вас свіженьку добірку абсурдних новин та заяв з боліт. Ну ви ж знаєте, там що на день такти пробивають дно. Отже, розпочну з того, що сезон літньої бавовни плавно перебіг в осінню версію, і жителі Білгорода зустрічають ранки. Ось так. Около 6.30 утра над Белгородом прозвучала серия взрывов после отражения воздушной атаки украинских боевиков в нескольких частях города. Возгорание. В одном из спальных районов несколько пожарных расчетов ликвидируют последствия. один пострадавший мікрорайон города, здесь на стоянці через один повріждені автомобілі. Некоторые кузови просто изрешечены. За моєю спиною видно один із многоквартирных домов, вибитий стекла, посічен фасад на місці работают оперативные служби. Ну а робота, як розумієте, в оперативних служб багато і з кожним новим прильотом стає ще більше. Та найцікавіше те, що місцевих все це влаштовує та ми всього. Не перший раз проходімо Живемо далі. Надійте, надіємося на лучшее. От бачите, по них регулярно прилітає, а вони покірно кивають гривами, і ніхто не просить Путіна все це припинити. Тому от правда, не дивуйтеся, коли наступного разу вони скажуть, що готові навіть потерпіть, аби СВО йшла за планом бункерного маразматика. Щоправда, звісно, не всіх це влаштовує. Є й такі, хто скиглять та жаліються на прильоти. А є й такі, хто вже не вірять в успішність СВО. Особливо, коли їхніх рідних привозять з спецоперації в пакетах. Ну або якщо пощастить, то одразу в цинковій труні. Після цього ви хочете, щоб вам срочники відправляли на службу. Мальчики шліфу. понимаете, вы мне такие вопросы задаете, на которые я не отвечаю. Давайте как-то эмоции свои спрячем подальше. Куда? Ну не знаю, как я, это можно я вы, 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 это мне это, вы, зачем, мне это рассказываете? Это, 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 от меня зависит. И вам больше никому сказать? Не вас ни от кого я вам не скажу зависит. потом отдельно я расскажу, сюда, вам скажу, что кому надо сказать это вам. Я вам отдельно потом скажу об этом Все. Я говорю, что в таких случаях наши дети ничего не должны от государства. Сами родили, воспитали, вырастили. Мальчика срочника. Тож, чим більше недовіри у росіян до вищого військового керівництва, чим більше з'являється запитань до кремлівської влади, тим цікавіше стає в московських телевізійних студіях. І от рупори Путіна, в брехню яких закачано десятки мільярдів бюджетних рублів, починають з'ясовувати, чому їм не вірять. Блогер, ну, у него есть имя, фамилия, отчество, фотография, но люди его не знают. И у него там 20-50 тысяч подписчиков. Саня, этот безымянный блогер, он же говорит, вам врут, а я не вру и говорю правду, потому что вам не договариваются. С чего начинает человек, когда заходит в Телеграм? Как он оценивает Телеграм-каналы? Вот у этого полтора миллиона подписчиков, а у этого 20. Ну, если полтора, все, начнется. Конечно, И ну вот. именно. Так... И то, что они искусственные, люди об этом не знают. А мы этого не делаем, по одной простой причине, потому что это западло. Понятно. Но, но тем не менее, обозначать собственные сети это то, что мы можем делать. Александр правильно говорит: мы можем даже на этом уровне без государственного участия это создавать эту линию оборону. Іншими словами, путіністи нарешті зрозуміли, що їхніми байками з блакитних екранів вже то не всіх нагодуєш. Ну і вирішили, що треба щось з цим робити. Ну і створювати лінію оборони в соціальних мережах, тобто просувати в різних телеграм-каналах кремлівські наративи, ну і таким чином можливо спробувати заспокоїти людей. Ну, тих, які все більше незадоволені усім, що відбувається на території федерації. Що ж, якщо ця їхня телеграмна лінія оборони буде така сама потужна, як в Курській області, успіхів. Ну а ми ж поїхали далі. Бо про вплив медіа на суспільство заговорила чомусь і Сименян. Щоправда, Маргаріта вважає, що з промиванням мізків російські телевізійні помийки справляються на відмінно. хто контролює медіа, контролює мозги, контролює разом. Ну хватить уже притворятися, що це не так. Це не тому, що ми такі. Хитрые, такие коварные. Вот нас спецслужбисты так научили. К сожалению, они нас ничему не учили, мы, может быть, тогда эффективнее работали. И вот эти вот то, что они сейчас вскрыли, что-то правда, что-то неправда то, что правда, проработало бы подольше. Да? А, но нет, они, спецслужбисты, не имели к нам отношения, и мы тем не менее работаем эффективно. Им в это все очень сложно поверить. А самое главное, им сложно просто один раз признаться. Що ви самі це все придумали і ви самі нас йому научили? Е, ну я б не була такою впевненою. Хоча, коли мова йде про спотворення фактів, брехню, ну чи там різного роду маніпуляції та цинізм, то тут погоджуюся, путіністи на цьому не одну з'їли. Але і на цьому нікчемні байки кремлівських ш не закінчилися. Як вам такі заяви? Так мы зачем продолжаем единственной страной, оставшейся в мире, соблюдать правила ведения войны? Мы это делаем для того, чтобы что? Потому что это офицерская честь. Угу. Российская армия ⁇ это не просто э, сборище людей. Это организм, который имеет мы очень глубокие умеют. военные традиции. Да. И эти традиции не позволяют, к сожалению, нам вести себя Иначе. вот так, как ведет себя Украина. Потому что украинские ВСУ ⁇ это... Це вирусь. Не, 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 люди, придавши на сам ділі честь. Вы... Серйозно. Єдина армія в світі, яка дотримується правил ведення війни, ось це так поворот. Ні-ні, до словесної діареї та ми вже давно звикли. Але це ж треба так цинічно заявляти про якусь там офіцерську честь. Та звідки вам взагалі відомо значення цього слова? Ба більше, ми вже бачили ваших офіцерів. І в Ірпані, і в Бучі, і в Маріуполі, та й взагалі злочини російських військових в Україні можна перераховувати годинами, та кремлівські продовжують випльовувати ось це. Якщо ми вважаємо їх в... і не людьми. то какая к ним может быть применена офицерская честь? Офицерская честь в отношении террористов не действует. А, мы офицер, же не, офицер мы же не бомбим крещатик. Офицер, Нет. Отличается, бы, либо. офицер да. отличается от убийцы, на мой взгляд, тем, что он не разделяет э, человек перед ним, гражданский, военный и так далее. Он всегда остается человеком чести. Mm. То есть это не важно, кто, кто перед тобой. Если ты человек чести, ты ведешь себя именно таким образом, конвенционально. Понял. Що тут додати все очевидно, коли потрібно відпрацьовувати криваві рублі, ці пропагандисти готові перебувати дно регулярно. Та брешуть там не тільки пропагандисти, ось приміром, ватні вояки, мізка яких теж забиті путінськими нечистотами, стверджують, що воюють з НАТО. То, що продвижение боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга. При этом наші ребята уверяют, что главные ударные силы были вовсе не украинские воєнослужащие первыми. Заходили натовці. Ви їх видели конкретно? Ми да. Кого американці, поляки участвовали бы десь первыми заходили натовці после зачистки, заходили вже самі українці? Натовці не беруть в плен. Та не вже слухайте. А як же ви тоді в полон потрапили, якщо натівці не беруть полонених? А? Та кого я запитую? Тут все і так зрозуміло. Тупа кремлівська методичка знову пробила дно. Тож краще б вже б визнали і зізналися в тому, що Збройні сили України настільки потужні, що дали їм прочуханки. Але де там? Вони продовжують сипати росіянам в очі пісок і знімаються в пропагандистських постановочних роликах. А взагалі. От, подивилася я щойно на ці відгодовані пики, які повертаються з українського полону, і стало бридко. От не можу пройти повз, бо перед очима наші люди, наші захисники та захисниці, а також цивільні, які повертаються з російських катівень. Усі вони виснажені з втраченими кілограмами та загостреними хворобами. І це тільки те, що видно неозброєним оком на фото та відео. Але цього достатньо, щоб вкотре показати світові, що федерація роками порушує міжнародне гуманітарне право та Женевські конвенції. А тепер згадайте, як на початку цього випуску нікчеми в московських студіях говорила щось про дотримання правил війни. Це ось таке воно їхнє дотримання, і вочевидь, ось така вона їхня чорнорота правда. Але й це ще не все. Бо тим часом Пісков все ще намагається заспокоїти невибагливу публіку головного телеканалу Федерації, якимись там заявами про те, що якщо захід таки дозволить Україні бити по Росії далекобійною зброєю, то і на це у Кремлі знайдеться відповідь. У людей визникають питання, А нам не пора, можуть бути на офіційному рівні, вже теж починають розсуждати, а то куди їй може чого прилітіть в відповідь. Ну, слушайте, у нас э, хватает э, специалистов, экспертов, весьма-весьма авторитетных экспертов, которые рассуждают очень активно на эту тему. Я думаю, что пока этого достаточно. Вы, например, в одной из газет было опубликовано интервью Караганова, который продолжил свою знаменитую линию, которую всячески озвучивал и отстаивал в ходе Питерского экономического форума. Вот. Поэтому у нас хватает таких рассуждений. Но президент всегда предельно. цим. у нас хватає вазможності ворожених сил, У нас хватають можливостей економіки в плані поддержки ворожених сил. Спеціальна військова операція буде продовжена і всі цілі будуть достигнуті. Ну, це ми теж вже чули, і до речі, не раз. Ну, як і те, що СВО йде за планом. Тільки от, схоже, плани у Вищого військового керівництва федерації та самих російських вояк. Трохи і відрізняються. Бо поки в піскова на все знайдеться потужна відповідь, ну і є ресурси та безкінечні запаси зброї, з уст окупантів сьогодні звучать інші заяви. Я записую це повідомлення, находячи десь на позиції 36 в районі населеного пункту Мемрик. Весь отряд БПЛА дальней разведки был ликвидирован для того, чтобы мы перестали получать актуальную информацию по фронту и отправлен штурмовать. Наш командир полка с позывным «Злой» Игорь Викторович Пузик несколько дней назад уже доложил о взятии населенного пункта «Лесовка». И, естественно, это неправда. Ничего там не взято туда. Иногда только заходят наши группы, группа союзников, которые все уничтожают. Эта информация Эта ситуация не уникальна, так существует по всему фронту. Ложь является абсолютной нормой. Ложь о том, что какие-то населенные пункты заняты, является нормой. А, это сообщение, как вы понимаете, я записываю, потому что очень велика вероятность для меня не вернуться из этого штурма. Таны же, ну, а як же, своих не бросаем. Так и вас регулярно, причем навіть не напрягаючись. Тож таких відео в тих же телеграм-каналах, з якими тепер і хочуть боротися пропагандисти, сила Селена. Ну тепер думаю, ви розумієте, чому ж ці відверті зізнання з твояк, от просто як кістка в горлі путінським посіпакам, яким ця правда ох як заважає. Тож, думаю, далі буде. У мене ж на цьому сьогодні все. Та нагадую, побачимось у наступному випуску. Тільки не забувайте про лайки та коментарі. Ну і звісно, підтримуйте Збройні Сили України. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.